Привіт, друзі. Дивіться, це буде точно відео з двох частей, тому що я коротко. От бачите, тут все зроблено, бо воно є на предыдущому відео. Тепер дивіться, виставляємо кирпичами. Старайтесь так поставити. Хочете половинками, якщо у вас устойчиво буде. Головне, щоб потім, бо як не як його трохи придавить весом, його треба буде вибити. Через то я впереді ставлю дві кирпичинки. Не ставте близько до дверок, так, ну, щоб подальше, щоб більш-менш вам держав. І ззаду, бачите, так само. І тепер беремо. У мене ось у власника подивився, є доска по розміру, тут не вистачає три сантиметри. Так що, бачите, такий зазорчик там. І оставив ось як пройом. І потім, так як і говорив, я далі, коли зроблю, я покажу відео, як воно буде. Друзі, продовжуємо займатися справами. <clears throat> Дивіться, бо в мене було там запитання. Я не мочу кирпич, мені вистачає буквально змочити його. Це для того, щоб з раствора не виходила швидко влага. Бо огнеупорний кирпич сильно швидко не втягує. А на мокрому кирпичу ложить нема хужого. Через то і боятися тут взагалі нема ніякого сенсу. Берете мовча, дивитеся, ложите. Положили, пристукали, лишній раствор забрали, кинули сюди, да і все. З-под низу це трошки так ложу, щоб воно нікуди клином не стало. Да і все. Тут не обов'язково. У мене просто є трошки прогиб отут. Через то я і ложу. Не зміг підложити більше норми, як говориться.
І все. І весь процес. Так як я вам і розказував на предыдущих відеороликах, отут робите полоски, щоб у вас було куди роствору не тільки донизу да доверху розходиться, а щоб він між собою розходився. І берете, бачите, як я роблю? Прижимаю і спочатку так розправляю його. А тепер беремо, подстукуємо, да і все. І не переживайте, що у вас отут десь щось нерівне. Трошки роствором підровняється, бо тому що ви ж розумієте, хто у нас робить раствор. Тобто кирпич. Даже більш качественний вогнетривкий кирпич или цегла, щоб бути більш точніше, вони не мають все одно стопроцентного качества розміру. Друзі, ви підписуйтесь, задавайте питання, щоб я знав, поки я буду робити цю грубку, щоб я знав, на, на які питання вам відповідати. Може, я якраз ви задасте питання, я... Так, продовжуємо. Дивимося. Бачите, я заложив перекриття. Тепер проложив, зробив розмітку, але ще не повністю. Завтра буду доділувати друге. Так, дивимося. Це, бачите, це два ряда. Отут ось розбиті канали. Просто отут о буде лягати якраз полоса шинка п'ятдесят. От. І на неї зверху зложиться. Не хочу я ризикувати, тут нема для чого ризикувати без металу. Тут можна йому не сильно, він велику ету, горе не зробить ніякого, бо тут він до красна не нагрівається. Зараз покажемо з другої сторони. Бачите, тут вже повністю заділано. Ця щель буде забиватися так, як і тут, тканевим азбестом, для того, щоб плотно забити. Ну, це коли воно застине там у нас, тоді я, або коли заложу повише, щоб я міг плотно забити, щоб тудою, як говориться, при розширенні грубка як буде гуляти, щоб ніякого великих тріщин не робило, через то його треба уплотнити. От. Як говориться, температурний шов. Тепер дивимося, бачите, тут канал виходний, Перший. Тут, от бачите, три. Ділимо їх на по два. І виходить, тут у мене все, бачите, сажотруски так будуть йти. І тепер давайте, зараз я вам положу кусок кирпичини і покажу. Ну, у мене вийшло п'ятнадцять і чотирнадцять. Я розділив. О. Бачите, п'ятнадцять. І тут теж п'ятнадцять. Так що, а тут йде чотирнадцять, а там тринадцять вже. Чисто таким макаром, щоб з більшого у менший, в менший. І там якраз нормально буде. Такі канали. Дивіться, можна, хто хоче помучитися, можете тако, але це набагато швидше будуть забиватися канали, у вас будуть маленькі канали. Давайте я вам, щоб ви могли побачити, як це буде. Щоб не говорили, що потім щось не доказав, десь не так. От. Через то, отаким планом, дивіться, це я зараз вам ділюся напополам. А тепер дивимося. Бачите? І це, грубо говоря, отаке канальчик буде сто сорок на сто сорок. І він трошки більше буде забирати тепла ця середина, але я вважаю, нема смисла мучитися одними кусочками, половинками це робити, бо це сильно кропітка робота. Так ви собі ділите. Я ж говорю, два ряда, дивіться, для чого тут. Це два ряда, бо якщо ви один так оставляєте і так починається, отут погано водить, за, засовувати віника, всяку ерунда, хто чим чистить, і, ілі йоршика, поганенько трошки заводить його, через то я обично на два роблю. Так як у нас подача каналу такого, якраз він і більше проскакувати буде. І ви спокійно там робите. Так що, якось так. Так, дивіться, ще одне. Коли будете мурувати, після того, як бачите, що у вас раствор підстив, не забувайте. Хочете, берете грубою кісточкою, от, моклицею, чим угодно. Можете тако, бо навіть у будівництві, у кирпичних витяжках, які муруються, положено затирати отако шви. Берете, затираєте. Знаружи воно не обов'язково, ну, знаружи можна кісточкою пройти. От, все залежить, чим ви далі будете обробляти. Мені лично, якщо є такі, як говориться, бачите, пори, корябинки, мені це лучше із-за того, що буде клей лучше приставати, да і все. Так що якось так. Далі будемо. Ще буде як мінімум два-три заняття, але я побачу, може об'єднаю якось їх. Так що далі буде. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, щоб я міг знати, що вам об'ясняти і розказувати. Все буде добре, Україна.